Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Україна не повинна приєднуватися до НАТО чи Європейського Союзу, поки вона перебуває у стані війни з Росією. В інтерв'ю Handelsblatt, опублікованому 12 квітня, Мерц підкреслив, що воєнний статус України унеможливлює вступ на даному етапі. Україна – дуже велика європейська країна, але це європейська країна, яка перебуває у стані війни, сказав Мерц. Країна, яка перебуває у стані війни, не може стати членом НАТО чи Європейського Союзу. Він підтвердив, що майбутнє України в обох альянсах, але наполягав на тому, що бойові дії повинні спочатку припинитися. Обіцянка приєднання до Європейського Союзу залишається в силі, як і перспектива приєднання до НАТО, сказав Мерц. Але для того, щоб обидва ці події відбулися, війна повинна закінчитися спочатку. Лідера Християнсько-демократичної партії Фрідріха Мерца офіційно виберуть канцлером Німеччини 6 травня. Консерватори та їхні партнери з лівоцентристської соціал-демократична партія Німеччини погодили цю дату, додали джерела з обох партійних блоків. Партії констатували, що Росія є головною загрозою для Німеччини, підтверджують відданість коаліції НАТО та ЄС і зазначають, що першочергове значення мають стосунки із США. Також у документі натякається на плани встановити тісніші відносини з Францією і Польщею. Одним із найближчих партнерів також називають Велику Британію. Новий кабінет, як очікується, продовжить політику підтримки України. Також будуть збільшені оборонні витрати. Інші політичні пріоритети майбутнього уряду будуть викладені у коаліційній угоді. Раніше Мерц заявляв про необхідність постачання Україні зброї та надання статусу кандидата на вступ до ЄС, а також висловлював підтримку від Німеччини мужньому українському народу. Свого часу він також неодноразово критикував німецький уряд за надто мляву і недостатню підтримку України. Ще напередодні виборів Мерц заявив, що перемога України у війні означає збереження її суверенітету і відновлення територіальної цілісності. І перемога України у війні – це те, чого він домагатиметься, якщо очолить німецький уряд. Під час Мюнхенської безпекової конференції він уже не вперше підтримав передачу Україні далекобійних ракет «Торес». Зокрема, 15 лютого 2025 року Мерц заявив про готовність відправити в Україну далекобійні ракети «Торес» після виборів, але в координації з європейськими партнерами. Мерц також заявляв, що шокований заявами президента США Дональда Трампа щодо війни Росії проти України, назвавши їх наративами РФ. Це російський наратив, саме так Путін представляв його роками, і я, чесно кажучи, дещо шокований тим, що Дональд Трамп тепер, очевидно, прийняв його, відзначив він.